Вітаємо на нашому каналі. Канада опинилася в центрі нової торговельної напруги після рішення США підвищити імпортні мита на канадські товари. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження двадцять п'ять відсотків мита на канадські товари, включно з енергетичними продуктами, сировиною та промисловою продукцією. У відповідь прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив проведення дзеркальних мит на американські товари на суму понад сто п'ятдесят п'ять мільярдів канадських доларів. Перший етап обмежень набуде чинності вже цього місяця. Ці кроки можуть спричинити подорожчання імпортної продукції для споживачів і вплинути на економічні відносини між двома країнами. Експерти попереджають, що такі дії можуть завдати шкоди обом економікам, знижуючи темпи зростання валовий внутрішній продукт та створюючи ризики для робочих місць, особливо в сферах, залежних від міжнародної торгівлі. Банк Канади знизив ключову облікову ставку на двадцять п'ять базисних пунктів, встановивши її на рівні три відсотки. Це рішення ухвалено з метою стимулювання економічної активності на тлі зниження інфляції та сповільнення глобального економічного зростання. Імміграційні новини, затримки у програмі воз'єднання сімей для українців. Однією з найболючіших тем залишається ситуація з українськими іммігрантами. Програма воз'єднання сімей для українців, яка мала забезпечити швидке отримання віз, стала джерелом розчарування. Багато заявників чекають понад чотирнадцять місяців із моменту подачі документів, навіть не отримавши базових запитів, таких як надання біометричних даних. Деякі заявники отримують відповідь, що їхню заявку не знайдено в системі, що викликає додатковий стрес. Канада оголосила про обмеження у прийомі гуманітарних заяв. На період дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий Канада встановила цільовий показник у двадцять одна тисяча двісті гуманітарних заяв, що включає не лише заявки від українців, але й інші гуманітарні програми та випадки, пов'язані з кризовими ситуаціями. Це викликає тривогу серед тих, хто сподівався на швидке воз'єднання з родиною. Канада зараз перебуває в епіцентрі важливих економічних і політичних подій. Торговельні суперечки зі США, економічні реформи та затримки в імміграційній системі впливають на життя тисяч людей. Залишається сподіватися, що уряд знайде баланс між ефективністю, справедливістю та гуманністю, щоб відповісти на виклики сучасності. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь і залишайте свої коментарі. Нам важлива ваша думка.